Латвійська органістка Євгенія Лісіцина стала відомою ще у сімдесятих роках минулого століття. До восьмисотріччя Риги артистка влаштувала у Домському соборі найтриваліший в історії концерт на органі. Протягом сімнадцяти вечорів вона грала твори свого улюбленого композитора Йоганна Себастьяна Баха. Свої альбоми пані Євгенія також записувала у стінах цього собору і за кількістю виданих платівок стала рекордсменкою серед радянських органістів. На її рахунку двадцять п'ять альбомів.
Я никуда не стучалась, никого не просила, а в советские времена это было невозможно, да. Тем не менее, каждый год мне предлагали записать пластинку. У меня был большой репертуар. И мне только надо было выбрать и предложить, что писать.
Тепер органістка приділяє більше часу гастролям і вже побувала у багатьох країнах Європи. Каже, вільного місця у залі на своїх концертах не бачила. Пані Євгенія грала на багатьох різних органах, і рівненський також припав їй до душі.
Инструмент очень симпатичный, мне понравился. Ну, можно все играть, все, любую программу можно играть. Вот я буду играть Баха, который можно вообще на любом органе играть.
До Рівного зірка Домського собору завітала у рамках міжнародного фестивалю «Органний собор двадцять тринадцять». Про цей виступ домовлялися більше року.
В свое время это же была самая лучшая органистка Советского Союза. Я думаю, что ну, все на нее равнялись, все органисты того времени. Их тогда было не так много, можно было сосчитать на пальцах двух рук.
Наступної неділі на фестиваль приїдуть троє виконавців з Одеси, а двадцять п'ятого березня відбудеться урочисте закриття фестивалю за участю хранителя органів Польщі Єжи Кукля. Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День».